Друзі, всіх вітаю. Риболовля риболовлею. Це чудово, але щось треба і вдома робити. Зараз нарвав друг кавунів. Наша знайома дружини подружка попросила на роботу, і в прошлому році я теж їм давав кавунів завести. Нарвав. А це ось прибрав площу. В суботу прибрав двох з дружиною. Остався тільки перець і пару корчів чорнобривців. Засіяв гірчицю це в суботу, поляв, і вона вже посходила, де хорошо промочилося. Де погано промочилося, то ось поливаю. Так що так. Кавуни роздаємо і роздаємо, і самі їмо, а їх ще є і є. Ось так. Не знаю, скільки тут кілограм, але тачкою єлі везу. Одного собі і шість знайомі на роботу. Мав завести 6 кавунів, телефонує дружина, треба 15. Загрузив в салоні. Загрузив багажник. Бо не хотілося всі риболовні свої речі витягувати, можна було все в багажник. Так трохи місця прибрав. 15 штук. Найбільшого зважив 12,5, найменший 11. Зараз поїду відвезу. Повибирав ось кавуни вже. Дивіться, дві таких кучі. Ну, там ще де пару штук осталось зелених. Ну як, не зелені, а ще можуть полежати.
Ну, з десяток там. А це ось коли вибрав дві таких кучі. Десь стільки ж саме вже, як ці дві кучі десь пороздавав. Ось ці відбракував. Рай осам і бджолам. А то вже ніколи не думав, що оса може прогризти шкурку кавуна і їсти. Ось дивіться ж. Кавун прогризло, оси прогризли. І їдять кавуни. Це вже третій такий. Зараз буду возити. Не знаю, скільки їх тут, навіть і не считав. Ось так десь вечором мають приїхати взяти. То дружина на роботу ще. Зараз буду возити. Все-таки порахував 80 штук на цих двох кучах. Ну і ще там з десяток. Є славні, є такі середні, є й маленькі. Навіть більше десятка штук, 15-20 ще буде. Ось такий урожай до цих двох кусків. Довжина куска одного 15 метрів, цей кусок ширина 7 метрів і цей кусок чуть менший 6,5 метрів. Ось цих двох кусків. Штук 80 я вже роздав, розвіз, то дружині на роботу, то подружці за один раз. Тільки 16 штук вроді би. То друзям, то своїм побратимам на волонтерку. І ще ось скільки є. Чері вже достигли повністю. Що це робиться? Вже і соків позакривали, і все червоне. Вся площа червона. Дружина сказала сусідці, щоб збирала. Це тут цілий день їх треба вибирати. Сусід тримає пасіку. Дивіться, скільки бджолів. Бджоли, оси.
Смакують. Наш сусіда буде багато меду. Тут хімії ніякої немає. Так що мед буде хороший. Кавуни хороші, буде мед хороший. Ніякої хімії не додавав. Це <clears throat> кавуни убрали. Тут осталося ще з десяток. Такі ще хай достигнуть. Ще й славні є, такі гарні. Ще й гарні. Ще можуть такі. Ще до десятка є. І все. На цьому куску теж ще є. Трохи оставив. Ті всі забрали, перевезли повний погріб. Це гірчичка така. То був поливав, посіяв, було сухо. А потім і дощик пішов, яка вона стала гарна. Правда, поливав кусками один день та, що гарна. Ось одним днем поляв, а цю на другий день ця трошки відстає. Це таки один день, яка різниця між сходами. Та нічого. Так. Траву вже газону треба косити. Ось дивіться яблуня. Це вже третя попитка. Фуджі. Третій вже саджанець міняю. Що за яблуко, я не знаю. Ну це щось на Фуджі. Щось зовсім не похоже. Подивіться, бо я нормував, зелений пообривав, оставив два. Бо яблунька маленька. І ось таке ось. Хто знає, що це за сорт, будь ласка, хто відповість, буду вдячний. Бачите, вже гниє і обробляв. Ну воно ще зелене. А вже гниє.
Ось ще одна яблунька. Це ось такі довгі, їх було дуже багато. Я нормував, оставив, ну, менше десятка. 8 штук. Але один рік було їх пару штук, вони були повністю червоні, темно-темно червоні, аж чорні. Не знаю, може, вони ще потемніють. Ось так. І ось така, дивіться, азійська груша колоновидна. В минулому році грушки на ній були набагато менші. Це ось такі, дивіться, аж саму грушу гне. Грушки просто бомбезні, дивіться. В минулому році їх було штук 5, напевно. В цьому році вже більше. Колоновидна груша. В неї такий смак, вкус якийсь непередаваємий. Після вкуса якогось шоколаду, щось таке. Ну, незвичайний вкус. Дуже. На грушу не похоже. Да, кусаєш вкус груші. А потім після смак якогось шоколаду, щось такого, щось таке. І ось знову грушки, ці кавуни на жерстві. Ніхто їх тут не садив. Малесенькі ще. І ось ці такі. Ніхто їх тут не садив. На жерстві. Я вже вам показував. І п'ять, і знову вони виросли. Кожний рік з насінини виростає тут кавун. Тут на жерстві, дивіться, все росте. Помідори ось. І кріп ось, дивіться, який зелений. На жерстві росте все. Ось так. Два. Там ще один. Три. Так, ні, не підкормлював, нічого. Росло собі та й росло, думаю, хай собі росте. І ось такі ще кавуни будуть.
Так що, як бачите, якщо воно хоче рости, то воно виросте кругом. А якщо ще його доглянути, то врожай буде набагато кращий. Ось таке відео коротеньке. Всім дякую за перегляд. З риболовлею поки пауза. Відігнав машину, треба трошки підремонтувати до зими, щоб зимою її не ремонтувати. Десь півтори недільки пауза. А там поїдемо на риболовлю. Дуже такі місця, краєвиди заворожуючі. Поїду, вам покажу. Там дуже красиво місця. І сам Буг, такі перекати, там все є. Дякую, що дивитесь мої відео. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, якщо подобається. Дякую за перегляд. Все, до зустрічі на риболовлі. Слава Україні!